І тут, виходить, нас починає крити орда. Прильоти сто двадцять, вісімдесят міномети. І під оце все просто получаються взривні волни, як воно збоку приземляється біля тебе, і нас кого скинуло, кого не скинуло. Ну, а мене вийшло, що мене скинуло з Б М П. А повна піхотна амуніція – це ж в середньому десь п'ятдесят кілограм. І трошечки неправильно приземлився.
Через викид адреналіну чоловік не відчував болю, тож разом із групою рушили далі виконувати бойові задачі.
Доходили до позиції, уже ноги не чую, спини не чую. І у нас виходить кольцо. п'ятнадцять діб. Артобстрілу і всього остального.
Через п'ятнадцять діб завдяки арт-перекриттю бійцям вдалося вийти з оточення. Шлях до пункту евакуації зайняв дві доби із двохсотими та трьохсотими побратимами на плечах. Після цього численні лікарні та комісії. Зрештою, чоловіка відправили на курс фізичної реабілітації. В одному з центрів Дніпра він більше тижня.
Займаємося кожного дня. Вправи деякі даються легко, деякі тяжко. Ну, дякую Олександрі. Вона знає свою роботу. Скаже, або давай швидше, або давай потихіше. Я знаю, ти можеш.